15 років у Кременчуці діє громадська організація «Асоциация сприяння міжнародному бізнесу та розвитку». Вона має на меті знайти нові підходи до захисту трудових прав мешканців Наддніпрянського міста та Полтавщини, не застосовуючи при цьому до приватних підприємців радикальних методів і не зашкоджуючи їхній діяльності. Про це, зокрема, керівники асоціації розповіли сьогодні місцевим журналістам на прес-конференції в інформагентстві «Новини Полтавщини».
Таке гостре питання.
Не секрет, що в Україні більше половини приватних підприємств і організацій займаються напівлегальним бізнесом, виплачуючи своїм працівникам зарплату у конвертах.
Небагато людей знають, що у нас очікує, особливо у особі громадських лідерів національних.
Проект Асоціації сприяння міжнародному бізнесу та розвитку спрямований саме на боротьбу із виплатою зарплат у конвертах, а отже на наповнення місцевих бюджетів та боротьбу із корупцією.
Область про це. Бо ми Кременчука пішло далі на райони, на міста. Ми захищаємо підприємців у нас, але ми хочемо дати.
Та ця боротьба не має бути агресивною, наголошують в асоціації.
Ми не ставимо завданням, щоб хтось там на когось стучав, щоб хтось там якісь приймалися адміністративні чи уголовні переслідування тих, хто платить. Ми хочемо роз'яснити людям наслідки того, що буде.
Ми хочемо спробувати після обговорювань, спробувати вирахувати, скільки недоотримує реально бюджет, коли немає офіційного працевлаштування робітників найманих і коли сплачується заробітна плата в конвертах. Бо ні для кого не секрет, що головний податок, який збирається у місцеві бюджети, це близько 70% податок з доходів фізичних осіб.
Порушників трудового законодавства зараз легко оштрафувати на великі суми та позбавити права займатися в подальшому підприємницькою діяльністю. Та проект асоціації переслідує не цю мету, адже там розуміють, часто підприємці вдаються до тіньової діяльності через недосконалу законодавчу систему. Тому організація намагається насамперед інформувати громадськість про свою діяльність, викликати довіру у підприємців. Це дозволить краще вивчити проблеми приватних структур та допомогти у вирішенні їхніх проблем, залучивши до співпраці представників державної влади та контролюючих органів.
Не хочемо сьогодні рушити ті підприємства, які так працюють з порушеннями. Ми хочемо, щоб ця інформація дійшла і до найманих працівників, і до роботодавців, щоб вони змогли почати хоча б поступово відходити від 100%, як це є, оформлення чи без оформлення, роботи без оформлення найманих працівників і видачі зарплати в конвертах.
Ми запропонуємо на рівні регуляторної комісії розглянути акти, винести на сесію, аби якось стимулювати, спробувати на якийсь термін зменшити якийсь податок, аби цим самим, тобто вийти на рівень.
Проект, що реалізує асоціація, крім інформаційного компоненту, має ще й адвокаційний. Він передбачає представництво громадських інтересів.
Ми, як громадська організація, вивчаємо думку наших клієнтів, а в цьому випадку клієнтами є роботодавці, наймані працівники, і потім оформлюємо це в якийсь документ, якусь резолюцію, лист і звертаємося до інстанцій вищого рівня, які можуть лобіювати Певні зміни до чинного законодавства.
Якщо досвід мотивування кременчуцьких підприємців до легальної роботи буде успішним, асоціація запропонує його до реалізації в інших населених пунктах.
Особі громадських лідерів.